Мала погнала в село, перший раз сама, триста п'ятдесят кілометрів. А така наша реальність, що тупо сидиш в Києві, нікуди не можеш виїхати по суті. А якщо вийдеш, то там десь три рази тебе приймуть, поки доїдеш, куди тобі треба. Ну і не факт, що доїдеш. Коротше, мала поїхала на тиждень в село, я сам на хазяйстві, тому тусовочка починається. Відпочинемо від друг друга трошки. Шутка. Що, поспав я тільки три години. Ще планую на роботу ж. В селуху до малої кожне літо їздили. Приїжджаєш, дід сюди вже шашличок жарить, тьоща поляну накриває, а та. Ви розумієте, що це таке. Оп. Ви також з телефоном зас- засинаєте? Бо я без телефону спати не можу. Піймав замовлення Пузата хата. До речі, сьогодні День Незалежності. Я всіх вітаю зі святом і головне, просто бережіть себе. Мала написала, що під'їжджає вже десь і каже, типу, що було два таких серйозних блокпости, на яких майже всі машини тормозили, перевіряли там через телефон, через ще якісь там бумажки дивилися. Тому я думаю, я просто б не доїхав би туди. Можете писати мені, що я там ухилянт, сикун, але з приводу цього в мене склалася своя думка за весь цей час. Тому я працюю, поки є змога. І все. На початку цього всього, це ж вони якраз заходили Ірпінь-Буча, і мій район був би якраз один із перших, який би, скажімо так, не дай Бог, зустрічав би їх. І ми, звісно, тут готувалися по-серйозному, там і коктейлі, і барикади, і все, що хочете, робили. Але потім все ж таки якось вдома сидіти було не дуже, і ми з кентом вирішили шукати якийсь підрозділ. З цим було дуже напряжно, скільки я варіантів узнавав, пробивав, все не треба, не треба, все забито, все під зав'язку. Але все ж таки ми знайшли якийсь там підрозділ через знайомого. Туди ми Попали, коротше, але з часом він якось посипався і все. Ми там тренувалися, готувалися, казали, що будуть там бойові виїзди якісь, але я ж кажу, з часом воно якось все тухло, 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 і на цьому просто все. Потім я знову шукав, шукав, шукав. Мій тесть також пішов в перші дні, і я просився до нього, він казав, типа, немає місць, людей не треба, але з часом він мені потім розказав, що треба були люди, але він би сам би себе не пробачив би, якби забрав мене з собою, типу. А він пройшов дуже серйозне пекло, і з його підрозділу вже, в принципі, нікого не залишилось. Дуже багато знайомих в мене не стало, брата не стало, там ще з рідних забрали. Тесть пройшов, слава Богу, все добре, живий. Пройшов дуже жорстоке пекло. Тому, я ж кажу, у мене свої висновки по цьому питанню. І я працюю, поки є змога. Не знаю, до чого я це все розповідаю, я відео не планував. Якось воно саме так вирішив вам тоді трошки розказати вже хоча б про себе. Якось так. А що, працюю далі в Glovo. Погнали. До речі, на скутері вже наїздив першу тисячу. На цьому YouTube каналі вже перша тисяча підписників є. Я хочу вам всім подякувати. Якби не ви, цього б не було. Мені дуже приємно. Відпрацював десь чотири-п'ять годин, заробив десь там тисячу двісті. Буду їхати додому, то трохи не виспався я. Та і я планував відпочити сьогодні. Заїхав в фору, трошки затарився додому. І буду їхати на хату. Ще розкажу вам історію. Подарила мені бабушка скутер на шістнадцять років. Перший день скутеру, буквально там пару годин, зустрівся з другом, у нього також був скутер Honda Dio, і в мене Honda Dio. І вирішили ми, ну, поганять. І, коротше, ось тут я їду. Ми їхали максималку, там шістдесят він їхав. Прилітаю тут, пролітаю цей лежачий. І він бере, різко виворачує, ну, щоб об'їхати лежачий по цій стороні. І я давай за ним. Ну і, коротше, я в цю бровочку влітаю, скутер туди, я туди, на повній швидкості.
Це було, блін, знаєте, було не больно, а було дуже тупо неприємно, тому що скутеру буквально години три. Але не так все жахливо, як могло би бути. Там тільки, по-моєму, лижа відпала, трохи поцарапався і все, нормально. На наступний день я даю скутер своєму теж кенту, скажімо так, і він влітає в тачку. Ну і перед, передка не було, там теж під заміну все. Два дні скутеру я вам навіть не можу передати, наскільки це було просто обідно. Обідно просто.
Обідно просто.
Але ж це не кінець. вісімнадцять років я собі купляю мотоцикл. На ньому, слава Богу, я не падав. Але вирішую я дати скутер вже не кенту, не знайомому, а знайомій дівчині. При мені покаталась, вона типа нормально все. Дивлюсь, десь поїхала, від'їхала сама, я вже починаю переживати дуже. І мені телефонує телефон, я розумію, що щось не те. Коротше, не в'їхала вона там в якийсь поворот, і мотоциклу жопа. Десь п'ятнадцять днів я поїздив на мотоциклі, місяць він був на ремонті, потім після ремонту десь через тиждень-два в мене його просто вкрали. Ось така ось історія. І після того я собі сказав, що більше в мене ніяких не буде двохколісних, якщо мені воно так не фартить, навіть не те, що, що я їх ламаю, а от просто тому дав, зламали, тому дав, зламали. Коротше, краще нікому не давати. Але, як бачите, доставка Glovo повернула мене знову до цих апаратів. Починав я з Honda Dio, потім взяв Yamaha Jog і зараз такий апарат. Якось так буває, блін. Я вже вдома, коротше, буду чилити, зараз вам дещо покажу. Раніше я завжди спортом займався, в зал ходив, додому собі таку тему купив. Тут спортпіт у нас, протеїнчик, креатинчик, там ще всякі добавочки. І набрав я, коротше, маси так непогано. І вирішив змінити себе, типу, почати знімати відоси. І я навіть почав знімати YouTube канал, там другий у мене був по тренуванням. І тупо скажу, як є, забив. Тупо забив, слабак, я не знаю. Але кілограмів шість-сім я скинув, вони так і залишились, не, не прибавив я більше. Тому я по-любому буду далі знімати той канал, мені це цікаво. І все ж таки я хочу привести себе в форму, яка була хоча б раніше, там зараз вставлю вам пару фоток, який був раніше, який зараз, там пачка, яка живіт. Ось якось воно і так все виходить. Не знаю, вирішив просто поділитись з вами трошки своїм життям. Дякую за перегляд. Ще раз дякую за тисячу підписників. Підписуйтесь ще на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі. Всім гарного дня.